Сьогодні ми знаходимося в селі Городецьке, що на Уманщині, і проводимо вже 18-й захід з метою вшанування пам'яті загиблого захисника України, героя України Олександра Цебрія. Захід, як я вже сказав, 18-й по рахунку нашої благодійної організації та другий по рахунку, який проводиться на Уманщині. Минулому році ми вже проводили захід, волейбольний турнір, також присвячений вшануванню пам'яті загиблих захисників України. Сьогодні було вручено дружині загиблого Олександра Цебрія, пані Наталії, лицарський хрест, який є символом того, що, на жаль, пана Олександра з нами вже немає, але пам'ять про нього буде жива, і ми хочемо від себе за власним поданням нагородити дружину Олександра, щоб їй було якось тепліше на душі, і вона розуміла, що є ті люди, які не байдужі і зроблять все для того, щоб пам'ять про нього була жива.
Сьогодні ми не тільки вшановуємо пам'ять Олександра Володимировича. Сьогодні футбольне поле стало символом єднання і вдячності всім тим, хто виборював для нас можливість жити, мріяти і досягати нових вершин в нашій вільній країні. Слава Україні!
Сьогодні ми бачимо на двох футбольних майданчиках 8 команд, 4, які представляють Черкащину, Уманщину і Жашківщину, і 4, які приїхали з Одеси та Одеської області. В складі команд є і цивільні спортсмени, і ветерани російсько-української війни, і діючі військовослужбовці. Наша благодійна організація і партнери переважно сконцентрована на командних видах спорту, але й бувають моменти, коли ми проводимо і індивідуальні види спорту, тобто турніри або фестивалі бойових мистецтв в Одесі, на Київщині, на Кіровоградщині, на Черкащині, на Миколаївщині, по джиу-джитсу, по греко-римській боротьбі, ММА, кікбоксингу. Сьогодні футбол. Завжди обираємо той вид спорту, який був ближчий до тих осіб, яких ми вшановуємо пам'ять.